Доброго вечора! Ми з України. У нас в Україні на різдвяно-новорічні свята роздає подарунки Святий Миколай. Допоможемо Святому Миколаю приготувати такі подарунки, яким будуть раді і дорослі, і діти, і малі, й старі. Будуть раді на всі новорічно-різдвяні свята. І на Різдво, і на Щодруху, і на Водохреща. Хіба так можливо? Хіба такі подарунки є? Запитаєте ви. На нашому каналі? Так, бо у нас найсмачніше приготування подарунків. Допоможемо Святому Миколаю приготувати найсмачніші подарунки. Подарунки формуватимемо у мішечках. Придбаємо, купимо чи пошиємо святкові мішечки. Ось які в нас мішечки із стрічками. У ці мішечки насипемо по 3 жмені сухофруктів. В один мішечок насипемо яблук, а в другий груш. Ох, як шелестять сухі яблучка! Чому у мішечки ми насипаємо по 3 жмені сухофруктів? Бо саме за українськими звичаями та традиціями на святі вечора готують святковий узвар, подають на стіл напій, який готують із сухофруктів. Цей напій із сухофруктів готують на перший святий вечір, це напередодні Різдва, на щедрий вечір, це напередодні Святого Василя на Щодруху, на другий, це третій, але він так і називається, другий святий вечір, це напередодні Водохреща. А ще, коли варять узвар, до сухих груш та яблук додають сухі чи в'ялені ягоди. Ось і ми готуємо такого подаруночка із ягід. Це наші сухі та в'ялені ягоди із свого саду: вишні, смородина, калина і ще із нашого лісу чорниці.
Сухі чорниці, навіть подекуди є листя. Але це так смачно. Листя – це ж не сміття. Слоїчки гарно запаковуємо. Робимо такі міні-маленькі подаруночки. Ось такі із новенькими стрічками, щоб було святково. Або ось так. Та ще й потрібно зав'язати красиво наші мішечки із яблуками, із грушами, теж стрічками зав'язуємо. І все це поміщаємо у чарівну скриньку, чи можна у подарунковий папір тощо. Запакуємо ці подаруночки і відправляємо їх в резиденцію Святого Миколая. А як ми готуємо ці всі смаколики, яблука сухі, груші, ягоди, на нашому каналі є відео, посилання в описі. А чому ми ці сухофрукти називаємо смаколики? Бо їх можна їсти просто так, в натуральному вигляді, замість цукерок. Це так смачно, жуєш смакоту, ніби жуйку. А як ми варимо ароматний узвар на святі вечора? Дивіться відео. Скоро буде на нашому каналі «У нас найсмачніше». А ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. До нових зустрічей на нашому каналі «У нас найсмачніше». Ах, і смачні подарунки будуть від Святого Миколая. Друзі, ми дякуємо вам за те, що ви з нами. Дякуємо вам за вподобайки та просто за хороші слова.